Друзі, ви на каналі Mincu Lincu, ми зараз йдемо до Biedrenka. Зараз я вам покажу ціни на побутову хімію, яка там в магазині є, і порівняємо з українськими, тому що в Україні, я знаю, ціни є дорожчі, ніж польські. Завжди, коли я приїхав до Польщі, завжди ціни на хімію були дешевші. Я хімії багато передавав в Україну, тому що в нас були саме дорожчі. А подивимося, чи в Biedronce дійсно НизькіЦіни. Йдемо. Ой. Ленор коштує по дванадцять дев'яносто дев'ять за таку от літру. сімсот двадцять грам навіть. Це виходить сто сорок гривень. Отакі от на сімсот двадцять грам. А півтора, півтора літри коштує двадцять три злоти. Ну, це двісті сорок гривень. Не знаю, яка в Україні, але є акція на персіл. На такі от капсулки. Тут є тридцять штук. Другий буде вам дешевше. Тобто один коштує сімдесят чотири злоти, другий буде коштувати дешевше. В рази буде двадцять три злоти. Тобто за сто злот ви візьмете, це за тисячу гривень візьмете собі два, дві пачки порошку такого кольорового класного. Це дуже вигідно. Хто стирає, звісно. Тут є шістдесят штук, сто двадцять капсул. Це дуже дешево. Зараз є акція, я дивлюся, на шампуні, всякі маски для волосся. От хто має волосся? два плюс один. Отживки для волосся два плюс один. Два берете, один отжив. По дев'ять дев'яносто дев'ять виходить, по десять злот. Одна отживка. Думаю, по сто гривень це дуже дешево, якщо чесно. По сто гривень це супер. Також є фарби для волосся жіночі, от така от дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять при закупі двох. Тобто по двісті десять — двісті двадцять гривень виходить ціна. Дивіться, є на чоловічі Old Spice зараз акція, другий шістдесят відсотків. Тобто один берете, другий вам буде дешевше. Rexona, Old Spice. Тобто це дуже дешево. шістнадцять злот і буде вісім, це вісімдесят дев'яносто гривень. Не знаю, як в Україні, але це по вісімдесят гривень дуже дешево. Гелі для душу Фа по десять злот, це по сто десять гривень, друзі, це дуже дешево. Якщо чесно, ціна його коштувала чотирнадцять, зараз воно десять коштує. Це сто десять гривень. Є, звісно, аналог цих фа. Є отакий от гель для душу по п'ять п'ятдесят. Тобто по п'ятдесят п'ять гривень. Така от банка огромна, чотириста грам, друзі. п'ять, майже п'ять злот. Це сорок п'ять гривень, п'ятдесят. Це дуже дешево. Також на жіночі антиперспіранти теж знижка п'ятдесят відсотків на другу штуку. Тобто одна штука коштує вісімнадцять злот, а друга буде дев'ять злот. Тобто рахуйте, десь сто гривень виходить з стран. Дуже дешево.
Е, також є на косметики жіночі таку два плюс два, тобто таких от два берете туші якісь там, і два вам в подарунок ідуть. Ціна їхня по п'ятнадцять, по шістнадцять злотих. Думаю, що це дешево для жінок, такі ось всякі різні штучки. Повернемося, тут ще є на косметику. Щітки для зубів один плюс один. Дуже Aquafresh, фірма Aquafresh. Дивіться, берете любу щітку і друга вам безкоштовно. Тобто за десять злот ви берете за сто гривень, образно, за сто десять. Берете дві штуки таких от. І тут є одна пара, одна штучка. Дуже вигідно. Хустечки гігієнічні. Такі от по два злоти виходить. Це по двадцять два. По два злоти, тобто по двадцять два гривні. Не знаю, яка в Україні, звісно, ціна, але тут така от ціна цікава. Що тут є? Кашки дитячі. Хто кормить там дітей, кашу другий п'ятдесят відсотків. Але дивіться обов'язково упакування, бо тут тисяча. Тобто одне сорок два злоти і друге буде вам коштувати за двадцять злот. Тобто за двісті гривень така от каша, каша дитяча. Дуже цікаво. Ну, йдемо ще на сторону хімії, на порошки. Сілан. Сілан Коколіно. Оцей хороший пральний порошок. Другий, він коштує сорок злот, а коштував він п'ятдесят злот. Тобто десять злот різниця. Це дуже класно. чотириста гривень коштує майже півтора літри такого от шампуню класного гелю Коколіно. Ну, це супер. Е, є, звісно, тут і е, моючі средства, такі аналоги. Саме дешевше. От я придбав Україну завжди такі от моючі средства два двадцять дев'ять. Це сама хороша ціна за тридцять гривень. Отакий от тимик різних запахів. Буде дорожче, звісно, Людвік. Фірма польська така Людвік, вона в дев'ять злот, звісно. Але можна купити аналог за три злоти, економія п'ять злот. Це п'ятдесят гривень. Це дуже добре. Що ми маємо тут ще такі от? Отакі, хто користується для змиварки, миє посуду по п'ять дев'яносто дев'ять. А, ні, це по двадцять злот. Тобто отакі от таблетки по двадцять злот, по двісті гривень при закупі двох штук. Дуже видно. Так, для собак не будемо. Собак не будемо показувати. Звісно, тут є така от акція на папір. Кому треба, наприклад, ролки для паперу. Тут є е, ренчники, Квін, ці от великі, по сім шістдесят шість. От такий великий рушник. два плюс один. два берете, один в подарунок. Дуже видно, по сім шістдесят шість, а так ціна одинадцять сорок дев'ять. Памперси, кому треба, другий шістдесят відсотків. Одні берете за сорок п'ять, а другий вам шістдесят відсотків знижки, або зовсім вісімдесят відсотків знижки. Дуже дешево. Тобто майже безкоштовно друга пачка. Це реально люди ціни.
Шалені. Дешево. Ідемо ще подивимося на косметики. Хотів вам ще показати, тут є така акція, другий за п'ятдесят відсотків. Ось така от маска для волосся Fruitis. Вона коштує двадцять сім злот. А друга вам буде коштувати всього тільки за п'ять злот. Тобто за тридцять злот, майже тридцять два, триста двадцять гривень, виходять от такі от дві бачки маски для волосся. Це дуже вигідно. Дуже дешево. І що маємо тут ще? Шампуні для волосся Шаума по десять злот. По сто десять гривень така от шаума шампунь. Це дуже теж класна ціна. Вигідно. По десять злот. Також тут є Тімотей, дивіться, по шість злот. Його вже розкупили, немає. Шампуні по шість злот. З картою Biedrenka це по шістдесят гривень. Дуже дешево. Так його ціна дванадцять злот, так маєте по шість злот. Так що пишіть в коментарях, цікаво, скільки в Україні такі зараз ціни на косметику. Мені цікаво теж. Ну і йдемо там ще зараз косметикою покажу, ще теж з великими знижками до сімдесяти відсотків. Цінники попіднімали, значно актуальні ціни. Дивимося. Дивіться, отакий от застав L'Oreal для чоловіків коштував п'ятдесят п'ять злот, а зараз він коштує сорок п'ять злот, вісімдесят відсотків знижки. Тут є гель, і шампунь, і антипреспірант, і крем. За чотириста п'ятдесят гривень такий от гарний такий застав класний. Також тут маєте, бачите, тут є ціни знижені двадцять три відсотки, тобто по десять злот такі от для спрею для тіла, пшикати на себе. Було тринадцять, стало десять. І що ми маємо тут ще? Отживка для волосся. Отака от відживка для волосся за дванадцять злот різного кольору. Ну, було вісімнадцять, стало одинадцять, тобто дуже дешево. Друзі, якщо вам була така цікава тема такої різної косметики, можете підписатися на мій канал, поставити лайк і також вподобайки, а також проголосувати за моє відео. Вам не тяжко, а мені приємно. Всім па-па!